Танчики.
Їхні?
Да. А, ні. Щось. Стволка працює. Нормально, головне не до нас. Ми почуємо.
Ну добре, ми на тому будемо орієнтуватися.
Ні, ми почуємо хороший виход в нашу сторону. Тоді буде чути. Зараз це херня, це все мелочі життя.
І скільки в нас буде секунд?
Та секунд десять. Ну, взагалі, в хорошому случаї лягати сразу.
То я буду туди падати.
Можна туди.
Бо я думала, що треба в бліндаж прям.
Можна бігти сразу.
М, Не думаю.
Ну, лучше туди.
Фух, так. Ну ми просто вже давненько прям не знімали так близько, тому я трошки відвикла.
Вигружаємося, пацани, бистренько. Ми за сьогодні вже, от, о, вже п'ятдесят штук улетіло. Вже два рази, це вже другий раз підвезли нам по п'ятнадцять штук.
Ага. І це котра зараз година?
Коротше. Е,
Перша десь.
час. Час дня.
Ага. Скільки тут до росіян?
Е, до підарів, що скажу? Ну десь плюс-мінус вісім, може трошки менше.
Ага.
Нормально. Це, в принципі, ще далеченько.
Нормально, да. Да.
Сім. Можна на шостому, один пучок знімається на шостому, на п'ятому два пучка знімається.
Ага.
А так стандартно це уменьшений, а це повний. Тут не знімаються пучки, це такий йде цілий.
Наскільки він гатить?
Ну, дивлячись, який приціл.
Ну, якщо от якнайдалі.
Ну, на, якщо е, дальнобійним снарядом, то двадцять два кілометри. А так як нам прикомандірували цих три топора, не знаю, як там договорились, нам везуть скільки треба.
Це так приємно, мабуть, працювати.
Та надоїдає це. Не співаю висихати. Роботи хватає, коли снарядів багато. Їх не жаліють.
Це що тут стояти чекати, коли вони далі підуть? Ні. Наоборот, треба відбивати всі позиції, які вони забрали. Ну, типу, навіть вони з там, чотирнадцятого року, да? До гармати! То треба, ну, типу, все відбити назад і навіть пройти далі. Бо тому що Так, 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 шість.
два тридцять сім!
Готові? По команді!
Наскільки це голосно буде?
Не сильно.
Вуха мої, типу, норм?
Да. Заряджай!
Постріл!
За весь час в нас по втратах гармат чи техніки від ланцетів не було ні одної. Жодної взагалі.
Жак!
Похую.
Він контужений.
А знаєш, куди будемо гатити? Ну, типу, це їхні якісь окопи чи хати, чи що?
Це... Ні-ні-ні, це окопи. Це підари закопалися, зараз будемо траншейки прокопувати ми.
Постріл!
Патрон хуйовий.
Красунчик.
Яка в нас робота?
Еще
Раз, два, три. Після цього в укриття. У мене наведено.
Наведен!
Постріл!
Да, да, да. Все чотенько лягає, так що все охуєнно.
Готов, готов.
А шумить вже в ухах трохи. Да, да, да. Це нормально, це нормальне явлення. Я вже так настрілявся, що перестав трохи на вухо чути даже. Вже цей, о, глохне ліве вухо. Поїздив до лора, каже, в тебе трошки там нарушення, але нормально. Каже, ще поживеш, наушнички носи. Кажу, добре. Кажу, обов'язково.
Готов!
Постріл!
Постріл! Що? Да. Укриття! Давай.
Там розподілення по бригадах, по Б К, да?
Тримай осколок.
От, у нас так.
Блін, я думала, ви всі будете спускатися, вже зайняла позицію знімати, а ви там всі поставали і стоїте.
У нас, да, у нас чорна карта, блядь. Ми їбашим, що хуярим. От, он собі, блядь, шеврончик прикупив
Ще й без касок.
Давай, давай, йди на осколок.
даже.
Фахівець?
Ні, то фахівець, то понятне діло.
Кажуть, пацани, тут таких багато.
Я просто тут їбашу, що хуяру і спецпідрозділ розпіздяю.
Що я не знайшов. Мені подарували.
Ти по одному шеврончик?
Ні, це, це мені, це мені підігнав прапорщик.
Бум. Цікаво, що е, звук, е, який сповіщає про те, що треба працювати, це постріл.
Я їбашу, що хуярю. Мабуть, придеться виміняти на нож.
Ага.
Але насправді, правда, е, Д двадцять була гучніша, ніж ця.
Ну,
О, чуєш, Кірік? Кірік.
Забери руку.
знакомый голос.
Ты шо, обнял? Лучший.
Е.
Громадському привіт. Залевському теж. Чекаю на дзвінок.
Зеленському чи Зелевському?
Хай скаже, підписуйтеся на наш YouTube канал, на YouTube канал Громадського, ставте лайки, записуйте
Да, реально.
Нажимай.
е, цей, пишіть коментарі.
Іди.
Володя.
Ти якщо хочеш.
Виход. Укриття. Бігом, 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 бігом. Ще. О, пизди хапнули, убіжаються гандони.
Що як бараболю, то вже сраку, сраку.
Опа. Не впав. Летить. І нахуй.
Це вже плотний, плотненький.
Добрий день.
Це вже не в водичку.
Це можна знову осколки вже ходити собирати.
А ну дайте блядь.
Це десь прям поруч було, так?
Та десь в воду впало.
Метрів сто.
Воду. Ого, так голосно. І воду.
І ось до, пацан крутий, ще й холостий. На.
Кого что-то там хапанули, что
Мені таке не канає.
Ой, я там.
Так.
Зараз по окопах били, да?
Да. Зараз били чисто по окопах, чисто по піхоті. Вони щось там вчора пробували лізти, дали піздов, перестали лізти. Сьогодні щось теж бачу, движення якісь почали, але, блядь, ненадовго.
А де їхня арта стоїть, да?
Десь кілометрів п'ятнадцять, від п'ятнадцяти від нас. Плюс-мінус.
Але ми чуємо їхні виходи.
Звісно, чути. У них ствол дивиться в нашу сторону. Весь виход, який йде, все напрямок до нас іде. То це чути дуже хорошо. Є такі, що не чути. Оце, оце це саме гірше. Його чути, коли він вже десь на підльоті має оце впасти. От. Або коли падає, і ти вже тоді його чуєш. І все. Завчора, ну вчора ми скільки, десь полтора часа сиділи, от чекали, блядь, поки закінчиться обстріл. Бо вони так, е, пару штучок кинули, п'ять-десять хвилин перекура, опять пару штучок накидали. І це так продовжалося, блядь, трошки аж до двадцяти штук.
С Вогником.
двадцять з копійками дали.
Нормально работаете, причем так Ксюха приехала, Андрюха, э, вот, Леша, э, всем привет, всех обнимаю.
Кірік всім.
И э, только возможность есть, наберете меня по видеосвязи. Я хочу с вами поговорить. Я скучил за вами, ребят.
Вогник соскучился. Набрать его по видео?
Да, да.
Вітя, за, за тобою не скучив?
Так.
Ой, зараз буде ще.
А, знаешь, я тут записываю. Сейчас. Тут записываю видео.
Кірік, привіт!
То есть, ай, привет, мои хорошие.
Ми в бліндажі сидимо.
А я вот сейчас записываю голосовое, голосовое. О, бродяга там, бродяга.
Привет!
Дивись.
Тоже ты ищешь, мальчик, бродяга. Хорошо. Ой, привет, пацаны. <laughs> Привет.
Це Льоха.
Привет, хлопцы, привет, девчата.
Бач, він тобі махає.
Ромич там, короче, мой. Ой-ой-ой, два.
Що там он там?
Щось.
Привет, да.
С кем он разговаривает?
Класс. Сейчас я записываю для вас голосовое.
Це вогник, бачиш, Кірік?
Как, как с дедом связался по видеосвязи.
Отправлю. Я вот его записывал, а вот набрать.
<laughs> Рассказывает. Це вогник.
Класс, лучше.
Пам'ятаєш?
Вогник — это лучшая команда, которая существовала когда-то. Это Кирик говорит. Короче, вот, да, реально.
Маша нахуй.
Вогник это вообще супер.
Це
Ідіть нахуй. Ідіть нахуй.
Трошки в ту сторону пішли, да?
Нахуй это куда? Есть там указатель?
Да, сейчас, сейчас покажем. Там чуть дальше є. Оці, це працює, певно, мста підарська. Ну ми зараз не вийдемо, тому сидимо. Нічого. Зараз, якщо буде ще продовжуватись, то накидають їм туди контрбатарейка отработає наша.
А це не твоя задача.
Ні-ні-ні. Моя задача чисто гасить підарів.
Контрбатарейка соседи, да?
Э, либо соседи сейчас отработают, либо наші гради. Вот.
Тож переживаю, бляха, вухо.
Що таке?
Пригорить. О, іде.
Ще рано.
Вы хотите здесь посидеть?
Це не сюди.
Це наші.
Це наші вже.
А ви там готуєте їсти чи що там?
Да.
Картошка згорить зараз.
Так.
Не вона пахне.
Ні, вона далеко, сюди не буде запах чути.
п'ятнадцять минуточок.
Вітя думає, нахуй нам мне все надо.
Де я одіну броніка скочу.
Я сегодня в любом случае перееду. У меня спальная кровать.
Давай быстренько.
Як ми їхали?
Не, ну, я поверну, ну, Вова так.
Опа, їй потоком воздуха потушило балон.
То
Значить, не пригоріло. Все нормально.
А що готуєте?
Картошечка.
Ага.
А тут подлівочка для картошечки буде.
Клас, пахне. Дуже смачно.
Стараємося. Голодний воїн не воїн.
Правильно. Все, погнали назад.
Все, тікаємо назад, да, бо може бути приход.
Що там, дід?
Слухай, вони мені допомагають, орки. Потоком воздуха потушило газ.
Суки, собаки сутулі.
Машину не потушили там, ні?
О, я щось туди не глянув навіть.
Ну не горить нічого.
Ні, ні, нормально.
Все добре. Значить, буде на чому їхати.
Ну.
Ну нічого, зараз, блядь, почекай, зараз годинка якась пройде.
У меня справка болезни э, этой тещи, тебе говорят, это не проблема, это счастье.
Рішення є.
Это у кого какая теща?
Вопрос всем, кого снимаю.
Угу.
Как с сексом на войне?
Та як, пішов, подрочив, та й все, блядь.
Да, пон...
Ну йобаний в рот.
Ніяк.
Ніяк нахуй. Ні, ну, блядь, якщо там вже десь в отпуск вирватись, да, чи там на пару днів можна відпроситися в командира, то вже, п- понятне діло, либо домой, ну, если встигаєш, если там, да, і либо, блядь, що, нахуй, все, вибора другого нема.
Ну и у кого є дома.
Ну, типа, шукай, тут, їсть, блядь, до того, цих подружок. О, кстати, є, блядь.
Видео прилетов?
Пиздец, да. Приход.
Це
Вы же телефонами обменивались?
Е, да.
Да, да.
Може, газ чи потоком воздуху задуло. Ну, вчора теж так само загасило газ був.
Один такий засняли. Нікого не трогали. Работали собі тихенько.
Слухай, мені цікаво ще, ну знаєш, п'ятдесят дев'ятка брала участь у наступі на Херсонщині, а зараз контрнаступ відбувається на інших напрямках. Чи не прикро, що без вас?
Ну, нічого. Ми цей. Ми потихеньку, помаленьку відтягуємо, підтягуємо їхні резерви підарські, душимо їх. Ми тут собі помаленьку крутимося. Хлопці хай там займаються, красавчики, звісно, нічого. Обідно трохи, що тут ма- менше движень, але в нас так, стабільність. От ми собі потихеньку, помаленьку їх давим, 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 дійдемо до того, що їх не останеться нікого. І тут будуть тікати звідси, так як з Херсонщини. Все. Тут, в принципі, то, що вони закопані, там хорошо, це без різниці. У нас хороші снаряди достають їх з тих місць, там, де вони закопані, і розривають їх зсередини. Тому то, що вони закопані, не закопані, тут без різниці взагалі максимально. І є хлопці, які штурмовики, відбивають ці позиції, теж взагалі красавчики. За пару днів, ну, от було два штурма, відбили дванадцять позицій.
Це багато.
Це багато за два дня. Ну, це як би нічого собі. Так що тут.
Это ж... Ну, по пофиг что, да.
Зима, помните?
Да.
Там наверху.
Да. Вы видите, уже, наверное, молодые.
А якісь пабліки ці про війну читаєш? Чи тобі досить тут цього?
Мені то не інтересно. Там багато такого, що нема максимальної точності. От, я так скажу.
Маєш на увазі українські новини. Це.
Ну, да, новості, новості. Бо їх багато є такого, що, блядь, ну такої херні нагородять, що ну, от там і тут це зовсім дві різні речі. От. Якщо б вони там приїжджали, да, більшість, от, ви приїжджаєте, ви знаєте, це максимально все, все, все вам розказують. А є такі, що просто не приїжджають, там, блядь, починають усі, блядь, статті писати, хуй знає про що. До чого це?
Лучше от є момент, є можливість приїхати до хлопців, розпитати, щоб показати людям це, то лучше приїжджати. От, я вважаю так. Це правильно і це треба показувати. Показувати треба все. Всі нюанси, які є, все треба показувати, щоб це бачили, а не щоб навіть допомагали з армії, треба це показувати. Ми тягнемо, але ми ж теж не вічні.
От, до речі, не набридло тут сидіти.
Mm. Ні, воно не, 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 не набридає. От мені, мені подобається їх вбивати. Просто. От, блядь, хай лізуть всі, нахуй. Будемо класти, класти і класти. Це, це радость така, блядь, ніхрена собі.
А коли вертаєшся, от, наприклад, у відпустку до родини, в цивільне життя, як ти себе почуваєш серед інших людей, ну там, де немає війни, де спокійніше?
І я навіть в отпуску, як в отпуск їздив, в мене голова тут, тіло там, а голова тут. От все. У мене в більшості я так, я переживаю за хлопців, бо тому що я оставляю їх на когось другого. Це мої, я з ними працюю, тому мені тяжко відпустити то, що треба остить, побути вдома з рідними. Ні, такого немає. У мене голова тут, тіло там, там, вдома є вдома.
А ти думав про те, ким ти будеш після війни? Чи ти будеш, ну, там, продовжувати служити просто в армії?
Е, та, бля, в мене зараз вища, я вчуся заочно на вищу освіту, щоб отримати офіцерське звання. Ну, по суті, мені ще два годіка треба, щоб вже послужити. Тоді вже будемо думати далі, чи буду я продовжувати, чи ні. Ну, поки до перемоги ніхто нікуди, ну, я не собираюся входити. До останнього. Поки оцю кацапню не переб'ємо всю, доти будемо служити. Ти не знаєш, що тебе завтра жде тут. От можеш, можеш бути живий, а можеш, блядь, вже поїхати в цьому дерев'яному або закритому, або ще в відкритому. Як, як повезе. Так що тут такое моменти. Над цим, над цим і думаєш. От.
Часто думаєш про смерть?
Та, блядь, кожен день. От від самого початку. Хуй я знаю. Ну, якось так. Воно просто думається, воно саме на собі в голові крутиться, що, блядь, їбать, це ж може, сука, прилетіти нахуй. Якийсь зальотний один і може тебе йобнути.
Але тут фу. Сука, живий, здоровий, нахуй. Скільки, блядь, таких піздюлін прилітало, що, що можна їбанутися.
Що?
А раколовки поставили.
Хто?
Ми?
То ви тут раків ловите?
Угу. Тільки вони вже дуже далеко.
А, тепер не можете дістати.
Це вони вже скільки. Ну, блядь. З недільку, мабуть, стоять ці сіточки.
Тю.
Вже пливають, тому по центру.
Я не бачу так далеко.
А там мало її видно, там бутилочка прив'язана.
Ні.
Типа як поплавок.
Сейчас вы довоебуетесь, блядь. Вот так. Хэви метал, кацапы! Все охуели. По вогнику хуярят, блядь. По нашему любимому вогнику. Сейчас мы им дадим, блядь.